25 жовтня, вівторок. Євангелія від Луки 6, стих 37 по 45. Не судіть і не будете суджені. Не засуджуйте і не будете засуджені. Простіть і вам проститься. Дайте, то й вам дасться. Міру добру, натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам. Якою бо мірою ви міряєте те, такою вам відміряють. Він їм сказав також і притчу. Чи може сліпий водити сліпого? Хіба вони обидва не впадуть у яму? Учень не більший за вчителя, але навчившися, кожен буде, як його вчитель. Чому дивишся на скалку в оці твого брата? Колоди ж у власнім оці не відчуваєш. І як можеш сказати братові твоєму: дай, брате, вийму скалку, що в твоєму оці. Ти що не бачиш колоди, що у твоїм оці? Лицеміре, вийми перше колоди з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата свого. Немає доброго дерева, що родило б плід поганий, ані дерева поганого, що родило б плід добрий. Кожне бо дерево за своїм власним плодом пізнається. Не зривають бо з тернини смокви, ані з ожини не збирають виноградну. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, лиха ж з лихого серця лише виносить, бо з переповненого серця говорять його уста. Нам, християнинам, часто здається, що у нас немає проблем з тим, щоб комусь простити, щось комусь дати, бути нелицемірними. Трохи важче з тим, щоби нікого не судити. Але все ж на загал нам здається, що ми більш-менш справляємося із Божими завданнями. Насправді ж ми переважно не до кінця усвідомлюємо, що саме хоче від нас Господь. Не судити і не засуджувати означає виправдовувати людей, не їхні вчинки для себе та інших. Простити означає не мати жодних упереджень до того, кого прощено. Прощаю, але не хочу мати більше нічого спільного, не вітаюся. Прощаю, але нехай першим попросить вибачення, це не прощення. Дати означає не сподіватися отримати щось навзамін. Це значно складніше, ніж здається, але можливо в Бозі. Якою би мірою ви міряєте, такою вам відміряють. Ніхто не хоче, щоб Бог нас засудив, чи щоб нам простив за якихось умов, чи щоб дав нам царство, вимагаючи компенсації. Розуміємо, що не можемо власними силами надолужити Богові те зло, яке вчинили, зате від ближніх цього вимагаємо.
Наш Бог хоче, щоб ми справді були подібними на Нього, а не на тих, які лише думають, що вміють прощати, давати, не судити. Господи, нехай скарб нашого серця буде добрим.